Я не вірю в пекло, але якби я вірив, це місце було б саме таким. Житлова зона огороджена колючим дротом висотою три з половиною метри. Зсередини шестиметрова заборонена смуга. За кожні п'ятнадцять метрів прожектори. У житловій зоні двадцять чотири бараки, включаючи харчоблок та карцер. Вікна бараків зачинялися залізними гратами. Освітлення – газові або електричні лампи. Позаду бараків стояли довгі багатомісні вбиральні. Існувало, до речі, правило, як ходити у вбиральню вночі. Влітку це дозволялося лише у спідній білизні, взимку обов'язково у верхньому одязі. Справа, звичайно, була не в турботі про зеків, а просто щоб вартовий на вежі міг краще розрізнити людину. Якщо вийти в недозволеному за сезоном вигляді, то вартовий міг і вистрілити. Ще одна невід'ємна риса табірного життя – повальне стукацтво. Радянське керівництво ставило завдання мати серед ув'язнених у таборах щонайменше двадцять п'ять відсотків доносчиків. За доносами стукачів у таборах щороку притягувалися до кримінальної відповідальності десятки тисяч в'язнів. Нові вироки, додаткові страждання, а частіше за все смерть від пулі ката – такий кінцевий результат цієї тотальної системи стукацтва. Втеча з-під варти кваліфікувалася як контрреволюційний саботаж. Він карався із застосуванням найсуворіших заходів, аж до вишки, розстрілу, і спецлагсуд на цю крайню міру не скупився. У ГУЛАЗі завершили свій життєвий шлях багато тисяч ув'язнених. Спільними для них стали табірна доля та місце останнього притулку. Ось що розповідає про це один із табірних старожилів. Характерною особливістю ГУЛАГу була відсутність зеківських кладовищ могильників. Ховали там, де вони вмирали. Будь-який кювет чи поглиблення у ґрунті ставали могилою і ні в кого не викликали особливого подиву, збентеження чи якихось неприємних емоцій, знайдені у землі людські кістки. Ховали ув'язнених голими і без трун. В актах про поховання, що зберігаються в особистих справах в архіві спецвідділів таборів, так і позначали «похований за третьою категорією в сорочці та кальсонах». На лівій нозі трупа кріпилась бірка з номером особистої справи ув'язненого.
Про смерть ніхто не повідомляв його сім'ї до кінця терміну покарання. Померлому могли продовжувати надходити посилки та листи, а після закінчення терміну про покійника просто забували. До органів про його смерть не повідомляли. Внаслідок цього багато таборових небіжчиків юридично поки що й не померли, продовжують числитися живими мертвими душами.